Картина вийде гарною, якщо ти вдихнув, затамував подих, намалював і видихнув.
Художник та педагог Олег Лобурак народився у творчій сім'ї, тож ще змалку почав малювати. Сьогодні його знані роботи знаходяться в приватних колекціях С Ш А, Канади, Великої Британії, Польщі, Німеччини, України. Особливе місце в творчості митця займає кераміка. Також Олег Лобурак ілюструє казки про рідний карпатський край. Ви пам'ятаєте свою першу роботу?
Перша робота, ось, будь ласка, ось вона. Це мій натюрмортик такий в народному стилі, у художній школі. Коли мені було десь шістнадцять-сімнадцять років, у мене був такий дуже період е- цікавий, коли я працював у техніці акварелі, е- у техніці, е- у жанрі пейзажу. Тобто я малював пейзаж акварелями. І це було наскільки мене захоплювало, що було так, що я десь дві доби малював без перестанку. дев'яності роки були такі дуже складні, нульові ще складніші. Це є, треба було заробляти гроші. Живопис тоді був дуже на, на, так якби на останньому місці, треба було заробляти. І ці двадцять років пройшли так якби викреслені в плані творчості, так що дуже мало робилося, тому що я працював з іншим, я так якби працював дизайнером, але до живопису мені, на жаль, не доходило, тому що потрібно було виживати. Культурна людина, яка себе поважає, яка чогось досягає в житті, вона вважає, що в неї вдома, в інтер'єрі має бути робота жива, не фотографія, не якась, а жива, тепла робота, зроблена художником, якась, яка гріє душу. Ось. <laughs> І, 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 це. І зараз воно потрошки це починається розуміння, тому і більше є замовлень. Я хочу побажати всім людям, щоб вони дивилися на світ очима художника, тобто, щоб він для них був кольоровим.